Данко. Середньостиглий, високоурожайний, дуже потужний по врожайності сорт картоплі. Гарного всім врожаю! Ви на каналі Ліричний Селянин. І сьогодні ми поговоримо про характеристики такого сорту картоплі, як Данко. Пишіть, будь ласка, в коментарі, чи вирощуєте ви даний сорт картоплі на своїй присадибній ділянці. А ми переходимо до характеристик картоплі Данко. Сорт картоплі Данко середньостиглий, столового призначення, створений на базі такого сорту картоплі, як Слав'янка, але з покращеними смаковими якостями. Набагато кращими смакові якості в Данко, чим в Слав'янки. І покращена урожайність. Урожайність даного сорту картоплі в кінці вегетації досягає сімсот п'ятдесят центнерів з гектара або сімдесят п'ять тонн з гектара. Але при досить гарних умовах можливий навіть досягати урожай дев'яносто тонн з гектара. А в деяких присадибних ділянках чи господарствах бувають і рекордні врожаї близько однієї тонни із сотки люди мають. Тому це сорт дуже потужний і дуже врожайний при сприятливих погодних умовах і при сприятливому ґрунті. Ну, багато показників впливають на урожайність картоплі, ви це чудово знаєте. Період вегетації це вісімдесят-сто діб. Вміст крохмалу в Данку шістнадцять-сімнадцять відсотків, споживчі якості на вісім балів. Сорт Данко має стійкість до хвороб, він відносно стійкий проти звичайного прототипу раку, стійкий проти парші звичайної. Також даний сорт посухостійкий. Морфологічні ознаки бульб – це бульби червоного кольору, видовжені, м'якуш світло-жовтий, стебло високе, може досягати до двох метрів, вічка поверхневі. Рекомендовані зони до вирощування – це Полісся, лісостеп та степ. Оце такі загальні характеристики сорт картоплі Данко. Тепер розповім особисте враження від даного сорту. Даний сорт картоплі ми завели з однієї картоплини. Ми придбали її за досить таку на той час, та й на сьогоднішній день, щоб придбати одну картоплину за вісімдесят гривень, то це, звичайно, це, звичайно, дороговато. Але нам все-таки, все-таки захотілося розвести даний сорт картоплі, і ми з однієї картоплини, яка була вагою десь вісімдесят-сто грам, в перший рік її розрізали, звичайно, і зібрали п'ять кілограм, майже п'ять кілограм картоплі. То результат був досить чудовий, вона нас вразила, і на, ми почали так її розводити, розводити. Кожного року Урожайність у неї досить гарна. Був один рік, щось не сподобалось. Була досить багато, вона рясна, але не така велика. Чомусь щось не сподобалось. Це вже не пам'ятаю, було роки два назад, напевно, чи три. Але так вона і посухостійка, і влаги не боїться, і завжди родить великі картоплини. Ну, досить гарний сорт. По також стебло високе, це так, до двох метрів не було, але метр п'ятдесят зазвичай стебло таке товсте і довге зазвичай є. Смакові якості гарні картоплі, підтверджую. Так що даний сорт картоплі досить непоганий показує урожай. І картоплини зазвичай досить великі. Навіть були випадки, я знаю, розповідали знайомі, що одна картоплина була, досягли до один кілограм чотириста грам. Ну, а це, звичайно, потрібно. Це можна посадити декілька кущів і над ними їх вирощувати, тоді можна досягти такого результату. А коли садиться воно великими площами, то важко такі картоплини зібрати, але все ж таки сорт дуже потужний і дуже врожайний. Отакий опис сорту картоплі Данко. Пишіть в коментарях, який у вас урожай картоплі Данко. Ставимо вподобайки, підписуємося на канал. З вами був Ліричний Селянин. Далі буде цікавіше.